Нам хочеться жити в сучасних будинках, і важливо, щоб у кімнатах було комфортно і взимку, і влітку. Мінеральна вата – це група матеріалів, яка включає в себе кам'яну вату, сировиною для якої служить камінь, і скловолокно, матеріалом для якого служить кварцовий пісок. Однією з важливих особливостей мінеральної вати і важливою відмінністю від інших теплоізоляційних матеріалів є те, що сучасні технології дозволяють виготовити волокна, з яких складається вата, з природних натуральних компонентів. Зберігаючи тепло або холод, мінеральна вата сама не змінює температуру і не горить. І це легко пояснити. Мінеральна вата виготовлена з природних матеріалів. Мінерали – це камені і кварцовий пісок. Мінеральна вата не горить. Спробуйте підпалити камінь або пісок.